Вітаю всіх! Проєкт, про який йтиметься, існує на просторах інтернету вже більше року. Я на ньому також давно. Був час, я залишала його на кілька місяців, тепер знову повернулася і отримала вже дві виплати у розмірі сорок доларів та двадцять один долар. Все докладно розповім і пройдемося всіма нюансами. Реєстрація. Є один важливий момент, який не всі юзери розуміють, це пароль транзакцій. Це поле обов'язково потрібно заповнити. Придумати пароль входу до про-, до проєкту та пароль виведення грошей. Коли ви ставитимете зароблені гроші на вивід, щоразу будуть запитувати пароль транзакцій. Вигадуємо його із шести цифр і запам'ятовуємо. Значить так, номер вашого телефону вказуємо, пароль входу вигадали, повторили пароль, далі пароль транзакцій і код запрошення. А мій код запрошення буде записаний під цим відео в описі. А далі розгадуємо капчу і натискаємо «Зареєструватися». Коли ви вже зайдете в свій обліковий запис, відразу побачите таку сторінку. Зліва зверху можна змінити мову, показую стрілкою, і виставляємо українське. А про цей, про це красне вікно розповім трохи пізніше, а зараз про способи заробітку, їх три на проєкті TkWork. Можемо спуститися вниз та побачити завдання. Поставити лайк, залишити коментар та замовлення TikTok. Або натискати, натискаємо на шахта в меню внизу та перекидає на меню з більшими можливостями. Подивимося мої активи, натискаю виведення. Виводила багато разів, сто доларів у загальній сумі вийшло. Бачимо останні виведення з проєкту і працюю далі. Вкладка «Робот». Ви можете придбати робота, який буде протягом місяця працювати за вас. Виконувати завдання. На балансі має залишитися п'ятнадцять доларів після придбання цього робота.
Розділ завдання. Натискаю «Отримати завдання», лайки. Завдань дуже багато, але всі завдання на день вам виконати не дозволять. Тільки десять із них, чи то і менше. Натискаю. А після виконання завдання і відкривається вікно, де кожен користувач повинен натиснути на посилання. Дивлюся відео, ставлю лайк. Далі виходжу з цього, закриваю вікно, статус перевірено, горить зеленим. Отже, на основний баланс зарахували гроші. Тепер переходжу до завдання коментарі. Тут увага! Натискаю «Виконати завдання». Відкривається вікно, де мені пропонують скопіювати коментар і вставити під відео. Тобто коментар для нас вже готовий, не потрібно нічого сам, самим вигадувати. Дивлюся відео, натискаю «Прокоментувати» і вставляю коментар. І так виконую далі завдання. Третє завдання я не виконувала жодного разу. Я так розумію, що на балансі мають бути гроші від п'ятнадцяти доларів, щоб виконати замовлення. І вже в день заробляємо тридцять п'ять центів, наприклад, виконавши десять завдань. У групі є промокоди, виставляють, які, як я так розумію, потрібні для виконання третього завдання. Також у групі свої виплати показують, заробляє народ гроші, вміє заробляти, якщо розібратися і не панікувати одразу. Є техпідтримка у Телеграмі. Я зверталася не раз і мені завжди допомагали. І адмін також є в самому проєкті. Можна ставити запитання, вам будуть відповідати. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І, звичайно ж, реферальна програма. Натискаю на вкладку «Запросити». Тут ви копіюєте своє реферальне посилання, яке можете поширювати в соціальних мережах, запрошувати друзів, поширювати в спеціальних групах в Телеграм, де це дозволено, і за вашим кодом будуть приходити реферали.
Вони вам будуть заробляти бали. Де ця вкладка знаходиться, повертаюся в меню. Бачимо бали, зараз у мене чотири та п'ять балів, це три долари шістдесят центів. Я їх згодом можу обміняти, і вони вже перейдуть на основний баланс, і можу їх вже вивести. Але коли набереться мінімальна сума, це ми перейдемо в цю вкладку, я там не пам'ятаю, повинно бути шістнадцять балів. Як переходимо до цієї вкладки, бали у долари, переводимо, натискаю цей подаруночок, стрілкою показую. І вже тут побачимо, що можна купити, що саме через яку суму можна обміняти. Коли назбирається п'ятдесят два бали, ви можете їх обміняти на сорок один долар шістдесят центів. Мінімальний обмін балів – це шістнадцять балів і буде дванадцять доларів вісімдесят центів. Тобто збирайте свою команду та заробляйте більше. Після того, як натиснете на обмін, потрібно буде заповнити інформацію, написати номер телефону, адрес, індекс і відправити. Потім ваша заявка буде знаходитися, показую, куди потрібно зайти, вгорі конвертик. Натискаю, це мої обміни, у вас горітиме синім навпроти обмін, ви натиснете і долари перейдуть на ваш основний баланс. А далі вивід, вказати слід суму в доларах, адресу usdt trc двадцять будь-якого криптогаманця або будь-якої біржі. І пароль транзакції, який ви вигадували під час реєстрації. Заявки на виведення обробляються протягом доби. Запрошуйте нових користувачів брати участь у завданнях, щоб отримувати бали та обмінювати призи на реальні гроші для виведення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!